Всім привіт! Мене звати Богдан, мені 21 рік, і я навчаю потоці комплексного інтернет-маркетингу від Genius Space. Працював до цього в ресторанному бізнесі, барменом по 15-14 годин за день. Зміни були 5/2, 3/2, 3-3. Ви знаєте, це було важкувато. Я собі почав задаватися питанням, а як заробляти більше, при цьому працюючи менше фізично? І я почав бачити рекламу різних магазинів і цікавитися, а чому ось цей магазин заробляє більше, а ось цей менше? А чому в цьому інтернет-магазині набагато продажів, ніж у цьому? І це всьому було пов'язано з маркетингом. І тому я назбирав трішки грошей і вирішив навчатися в цій ніші. Вона була мені дуже цікава і зараз є цікавою. І саме Genius Space дає якісне навчання, плюс тут є вчитель, куратор групи, плюс чат для нетворкінгу, де ти можеш зі своїми однокурсниками спілкуватися, вони можуть тобі допомогти, якщо ти там не встигаєш. Ну таке все буває, тому що ми люди. Колись запитував, але це все вирішував, все круто. Я дуже вдячний Genius Space, що є тут класні вчителі, які тобі допоможуть, які тебе не кинуть. І тут реально є якість подачі матеріалу, він дуже насичений і дуже класний, тому що такого в інтернеті не знайдеш. Але розтлумачити лише зможе вчитель і пояснити детальніше. Найбільше мені з тем сподобалось це SMM, таргетована реклама. Чому сподобалось? Тому що я прописував SMM-стратегію для свого інтернет-магазину. Тобто, щоб я публікував, де б я просував, які методи просування, а кому б, можливо, прорекламувати. І тому мені ця тема дуже запам'яталася. А з таргетованою рекламою маю справу 2021 року, робив декілька разів, і тому вона мені теж сподобалась, тому що я це практично вже робив, мені це вже знайомо, і це дуже круто. Під час навчання я вже почав працювати в своїй сфері, а саме я замовляю рекламу у блогерів, аналізую статистику продажів, шукаю нових блогерів, співпрацюю з ними для інтернет-магазину. Дійсно класна робота, менше годин, Працює, ніж в ресторані, і при цьому заробляю більше по годинам. Тому я вважаю, це дуже класний початок для сфери маркетингу. Ви знаєте, здається, що можливостей немає, але вони є тут і зараз. Вони дійсно є. Все одно знайдеться те агентство, яке тебе може взяти на роботу, там, на стажування. Починаєш вчитися, саме головне піти працювати от по цій професії, якій ти навчаєшся. Тому я дякую Genius Space за цю можливість, вона мені могла дати. І тому я вам теж рекомендую, тому що тут те, що вам потрібно. Вам підскажуть, вас ніхто не кине. Друзі, просто рекомендую від всієї душі. Дуже, от дуже-дуже класно. Хотілося побажати вам, хто мене дивиться, що ви ні разу не пожалкуєте про те. Головне – приділяти цьому час. Особливо урокам, які проводяться, у нас проводились вівторок та четвер, суботу. Це дуже класні уроки, де ви можете розбирати домашні завдання, практичні заняття. Ну, це можна, звичайно, пройти там в інших інстаблогерів, але за це прийдеться платити гроші. А тут у вас комплексно йде і теорія, практика, упакування вас як спеціаліста, плюс ви получите диплом. Це теж дуже важливо, тому що коли ти йдеш на роботу, тебе запитують, а є досвід навчання, скільки ви навчались. Тому я однозначно рекомендую.